Котики, весна прийшла. На вулиці тепленько і деколи хочеться трішки відпочити від буденності. Спортивний костюм Mil-Tec. Колір чорний. Класний, мені подобається. Манжет, широка резинка, щільненька, приємна. На рукавах кишеньки глибокі та місця для різноманітних гарненьких шевронів, в тому числі нагрудних, кишені на обох рукавах. Капюшон. Зсередини на тоненькому приємному флісі. Костюм не надто прохолодний, це на весняну осінню погоду та на літні вечори прохолодні. Склад тканини 60% бавовна і 40% поліестера. Це означає, що він буде дуже добре носитися, буде гарненько пратися, швидко сохнути, не буде кашлатитися. Штани з кишенями на блискавках. На кофті блискавок нема. Можна придбати окремо, можна костюмом. Широка, гарна резинка манжета на штанах. Розміри є різні. Зручно та гарно.